Тим часом молодий солдат, що не мав за плечима й 2 років служби, мирно дрімав на складі. Його звали Джон. Він сховався тут, щоб уникнути ранкового шикування, аби ще хоч кілька хвилин насолодитись сновидіннями. Та його тихий куточок раптом вибухнув шумом, який розрізав ранкову тишу. Серце заколотилось, мов божевільне, дихання стало уривчастим, а зіниці розширились від раптового переляку. Він рвучко піднявся на ноги, схопившись за ефес меча, що висів у піхвах на поясі. Намагаючись опанувати себе, він міцно стиснув пальці, поправив свій шкіряний пояс і обережно визирнув на центральний плац замку. Перед ним відкрилася картина справжнього хаосу. Солдати бігали, мов мурахи, метушилися, збирали спорядження та шикувались в бойові лави. Повітря пронизав дзвін металу, урочисті вигуки командирів і тривожне гудіння, що, здавалося, йшло від самого серця вежі. Усе це злилось в один гучний, грізний акорд, що передвіщав битву. У його животі неприємно стиснулось. Незважаючи на 2 роки тренувань і вправ, Джон ніколи не був у справжньому бою. Він ніколи не бачив облоги, ніколи не чув цього моторошного, важкуватого гуркоту, що йшов із-за гір. Гуркоту барабанів, який ніс смерть. Кожен мускул Джона напружився від напруги. Він застиг, почувши далекі глухі звуки.
Гей, салаго, з якої сотні?
Пролунав голос сержанта, що стояв біля нього. Хоч сержант був не набагато старшим за Джона, на його обличчі вже були глибокі зморшки, викарбовані сонцем і вітром. Я з-під капітана Ферна, промовив Джон. Його голос здригнувся, і він відчував, як серце б'ється в грудях, немов птах у клітці.
Тоді хутко біжи на західну вежу і приєднайся до своїх.
Джон кивнув, розвернувся і побіг. Його вуха вловлювали лише уривки наказів, що лунали навколо.
Приготуватися!
Катапульти на позиції. Не панікувати!
Раптом над головою Джона пронісся різкий свист, що рознісся луною від стін і різко обірвався. Це був звук, який він ніколи не чув, але інстинктивно зрозумів його значення. Це був звук смерті. За мить перед ним, немов нізвідки, з'явився величезний камінь. Він врізався в мур замку, залишаючи величезну вибоїну.
а основа муру розлетілась на шматки. Хмара пилу та дрібних уламків накрила Джона. Він прикрив обличчя голову руками, а дзвін металу по його шолому, схожий на гуркіт граду, відбивався від шкіряного комзола. Він не бачив нічого, крім бруду, і чув лише, як його власне серце, немов молот, б'ється в грудях.